Лисиця – один із хижих звірів України. Її тіло вкрито густою рудою шерстю. Хвіст розкішний, пухнастий, довгий, з білою цяткою на кінці. Мордочка гостра. Зубів у пащі 42. Очі ніби намистинки, але не розрізняють кольорів. Очі пристосовані до нічного бачення. У дорослих особин вони жовті. Вуха великі і завжди насторожені. Зовні чорного забарвлення, а внутрішня поверхня білувата. Ніс темно-коричневий або чорний. Темні лапи міцні, м'язисті, короткі, сильні, що дозволяє робити раптові довгі стрибки. У стрибках їй допомагає пухнастий хвіст, який перевищує половину довжини тіла. Живіт білий, спина руда або іншого кольору в залежності від виду. Буває і білого кольору, і чорного, і сріблястого. Влітку лисиця живе в глибокій норі, а взимку ховається в густих хащах чагарнику. Живуть в горах, пустелі, степах, тундрі, субарктичних лісах. В норах звірі тільки виводять потомство або ховаються від небезпек. Нора має кілька підземних тунелів. Кожна хижачка має свої межі ділянки, на які полює і ретельно охороняє. У сплячку лисиці не впадають. Взимку вони блукають по всій території в пошуках гризунів і птахів, а норою не користуються. Основна здобич – зайці, миші. Також плазуни, раки, риба, жаби, ящірки, дощові хробаки. Вживає різні ягоди, фрукти та іншу рослинну їжу. Комах, шкідників сільськогосподарських рослин. Взимку в основному гризунами, полюють на птахів, можуть нападати на дитинчат козулі. Як хижак, лисиця знищує багато шкідливих гризунів і тим самим зберігає врожай зернових культур.